Щоб уникнути боргів та штрафів, у ДПС нагадують платникам про сплату майнового податку, зокрема транспортного на землю та нерухоме майно. Наголошують, після отримання повідомлення рішення громадяни повинні сплатити нараховану суму упродовж 60 календарних днів.
Податковою службою Івано-Франківщини на сьогодні сформовано майже 200 тисяч податкових повідомлень рішень з податку на нерухомість і близько 500 тисяч по земельному податку. Ці повідомлення рішення вже надсилаються на адреси власників майна. І коли фізична особа отримує таке повідомлення, вона зобов'язана протягом 60 календарних днів сплатити нараховану суму податку.
Та чекати на паперовий варіант повідомлення рішення, наголошують податківці, не обов'язково. Ознайомитися із ним громадяни можуть і в електронному кабінеті платника або ж застосунку «Моя податкова».
За допомогою цих же ж електронних сервісів можна і сплатити нараховані ці податки. Крім цього, хочу нагадати, що у разі виявлення розбіжностей між даними повідомлення рішення і документами на право власності громадяни можуть провести звірку. І також хочу наголосити, що за несвоєчасну сплату майнових податків також передбачені, на жаль, штрафні санкції в розмірі 5% за несплату до 30 днів і 10% за несплату понад 30 днів. Крім цього, за кожен прострочений день нараховується пеня.
До слова, за січень-червень цього року платники Франківщини уже сплатили до бюджетів громад 575,3 мільйонів гривень майнових податків. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.